Вибухи відбувалися в різних регіонах України, зокрема у столиці. Був вибух у Дарницькому районі. Всі служби слідують на місці, повідомляє місцева влада. Також був виклик у Голосіївський район. А у деяких мікрорайонах Святошинського району немає світла та води. Екстрені служби наразі працюють.
І ви бачите, що повітряна тривога наразі лунає в частині регіонів України. Близько 4-ї ранку росіяни запустили ракети з 10 стратегічних бомбардувальників Ту-95. Про це попередили в повітряних силах. О 5-й ракети зайшли до повітряного простору України через Харківщину. Нині тримають курс на західні регіони, але їхня траєкторія постійно змінюється. У столиці, на Київщині, Хмельниччині, Черкащині вже працювала система протиповітряної оборони. Також повідомляють про вибухи у Харкові.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, ми вас вітаємо.
Вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, отже, чергова ракетна атака з боку Російської Федерації, чергова тривожна ніч і тривожний ранок. Що вам відомо на цю годину стосовно кількості ракет, стосовно руху ракет? Можливо, які саме це ракети були, які використовували росіяни?
Ну, по-перше, сценарій дій ворога був очікуваний, про це попереджали наші військові, зокрема повітряні сили, про те, що така атака можлива по всіх регіонах нашої держави. У нас на Одещині, слава Богу, зараз уже відбій 4-5-0. Все нормально, ракет не було, вони прямували в інші регіони, і хочеться побажати всім відбитися, і щоб теж було 4-5-0. Що стосується типів ракет, то, звичайно, буде повний моніторинг ситуації і вже повідомлення від наших військових. Попередньо, звичайно, мова йде про Х-101, Х-555, тобто традиційно для тушок ракети, тому я думаю, що нічого в цьому плані не змінилося. Ну, по Харкову вже інформували, там С-300 працювали комплекси. Повернуся до півдня. Звичайно, ми розуміємо прекрасно, що ворог зараз робить нам голосно і гучно, тому що в нього, звичайно, настрій, м'яко кажучи, поганючий. Мова не лише про те, що відбувалося сьогодні вночі на території тимчасово окупованого Криму. Сьогодні там літали якісь безпілотники, начебто їх збивали. Розуміємо прекрасно, що все це, як завжди, виглядає як мінімум дуже смішно. Почекаємо, що звітує трошечки пізніше агент Колобок, він же губернатор Севастополя Развожаєв. Але можемо говорити про те, що ця злість ворога, вона зрозуміла, тому що напередодні, саме вчора, два таких жирнючих прильоти було і знищено, сподіваюся, досить багато москалів, а саме командного складу в районі Мелітополя і в районі Севастополя два штаби, причому штаби такого високого рівня. Тому зрозуміло, що ворог намагається нас атакувати, намагається знову загрожувати, бити, але впевнений в силах оборони і в силах протиповітряної оборони, сподіваюся, що так воно і буде, все відіб'ють.
Звертаю увагу наших глядачів на мапу повітряних тривог. У Запорізькій області нині лунає тривога, в центрі, на півночі та частково на сході відбої. І повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що існує загроза для Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської та Хмельницької областей станом на зараз. Тобто російські ракети тримають курс на західні українські регіони, тому, будь ласка, подбайте про власну безпеку у той спосіб, який вам нині доступний. Пане БРАТЧУК, повертаючись до інцидентів на території Кримського півострова, сьогодні я бачу повідомлення в інтернеті, принаймні, що міська так звана влада Криму повідомляє про те, що було збито більше 19 безпілотників. Що вам про це відомо? Чи дійсно всі вони збиті, чи, можливо, хтось щось було перехоплено вже безпосередньо якимись об'єктами на землі?
Абсолютно вірно, працювали ці об'єкти на прийом. Я їх з цим вітаю, що вони прийняли те, що мали прийняти, не лише на груди, як це робить помічник так званого гауляйтера Криму Аксьонова, такий собі Крючков, який завжди укушений Конашенковим. Він повідомляє саме про те, що збито було дійсно там 19 безпілотників. Є мова про те, що у прикордонних областях, також там в Курській Народній Республіці, Білгородській, Брянській було збито безпілотники. Ну, тобто ми прекрасно розуміємо, що треба саме так звітувати для внутрішнього споживача. То, що стосується цих невідомих поки що літальних об'єктів, які відпрацювали і відпрацювали непогано, то принаймні думаю, що друга, третя, четверта, п'ята хвилі не забаряться. Тим більше, що ППО сьогодні, можливо, в Криму стало менше ворожого. А з іншого боку, ми говоримо про те, що всі ці безпілотники, вони працюють в тому числі і з іншою метою побачити, а що є з засобів протиповітряної оборони. І я маю сказати, що ті, кому потрібно, і побачили, і відреагували, і будуть реагувати далі. А вже сказав, що напередодні були такі смачні прильоти саме у районі Севастополя. Це лише початок, а можливо навіть ще й не початок.
Повідомляє міська влада Києва, що є руйнування нежитлових будівель у Дарницькому районі. Подробиці уточнюються, як тільки вони будуть відомі, ми вам обов'язково їх розкажемо.
Пане Сергію, ми бачимо, що ворог атакує Україну щоночі. То ракетна атака, то шахеди летять, то ракети і шахеди. Така комбінована атака. Насправді, чи свідчить це про те, що ворог значно наростив виробництво і ракет, і шахедів? І якщо це зараз відбувається так, то чого чекати тоді, коли похолодає дійсно?
Ну, давайте я почну з другої частини вашого запитання, чого очікувати. Просто нагадаю, що війна триває з усіма наслідками, які виходять з цієї тези. Ми ж теж не сидимо на місці, і наші сили протиповітряної оборони, взагалі сили оборони реагують і реагують, ви бачите, досить активно на ті виклики, які сьогодні існують. Те, що ворог буде атакувати енергетичну інфраструктуру, в цьому жодної новини ніхто не бачить. Я впевнений, що і ви в тому числі, так само, як і, перш за все, наші військові. Наші військові ці ризики, виклики знають, тому, відповідно, готуються. Відповідно, готуються, сподіваюся, влада на місцях, аби зробити висновки з тих уроків, які були, наприклад, минулого опалювального сезону. Ми, якщо говоримо, наприклад, зокрема на півдні, про фізичний захист об'єктів енергетичної інфраструктури, критичної інфраструктури, ну і підготовки альтернативних джерел енергопостачання. Ми це все прекрасно пройшли, все це знаємо, звичайно. І треба тут говорити ще й про реакцію людей.
Сергію, вибачте, вас перерву.
Так.
Рівне в укриття написали Повітряні сили Збройних сил України. Рівне. Будь ласка, шановні, йдіть до укриття, тому що, очевидно, для вас зараз існує підвищена загроза. Так, продовжуйте.
От. Ну і, власне, населення робить уроки сьогодні, готується теж, в кого не було, можливо, якихось генераторів або ще відповідного обладнання, павербанки. Сьогодні всі готуються, і дякую вам, що підіймаєте цю тему, тому що люди мають про це пам'ятати, підготуватися. Ми всі ці ризики і виклики, звичайно, знаємо. Тому все це відпрацьовується. Уроки дійсно були дуже такі наочні минулого опалювального сезону. Сподіваюся, вони дійсно стали уроками, висновки з них зроблені.
У Харківській обласній військовій адміністрації повідомляють про те, що окупанти завдали 6 ударів по місту Харків. Зокрема, у Слобідському районі є пошкодження цивільної інфраструктури. Інформація щодо постраждалих перевіряється, розповів голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ну і також в Києві, в Шевченківському районі, уламки ракети пошкодили газову трубу. Пожежі немає, газова служба на місці. І нагадую, що підвищена небезпека для жителів Рівного та Волинського регіону. Про це повідомили в повітряних силах Збройних сил України. Пане Братчук, на вашу думку, які типи ударів будуть цієї зими? Ми бачили по там десятками, інколи за 100 ракет раз на 2 тижні минулого осінньо-зимового сезону. На вашу думку, як буде відбуватися цього разу, у разі, якщо росіяни дійсно наростять інтенсивність ударів по Україні з початком холодів?
Ну, звичайно, можемо відзначати вже зараз, що ворог готується до цієї ситуації, ворог готує відповідний боєкомплект, що це будуть комбіновані, можливо, удари, Чи буде така кількість, у цьому виникають сумніви, не дивлячись на те, що дійсно виробництво відповідних ракет, наприклад, є, але воно йде поспіхом, немає усіх комплектуючих, слава Богу. Не хотілося б, щоб були і ті, що сьогодні через треті країни надходять до Російської Федерації. Тому, звичайно, накопичення БК буде, не будуть однією-двома ракетами або шахедами робити ці удари. Знову таки, розуміння цього, інформація про це має спонукати нас до відповідних дій. Це найголовніше, тому що я, чесно кажучи, не знаю, чим ще нас можна залякати після початку повномасштабного вторгнення, чим ще не били по різних регіонах нашої держави. Тим більше ми теж вчимося, робимо висновки. Сподіваюся, що ворогові не вдасться наростити ті обсяги виробництва, що дадуть йому змогу такі атаки проводити, як були минулого року або вже на початку нинішнього, і 100, і більше ракет, або у комплексі там з шахедами, комбіновані удари. Дуже на це сподіваюся.
Пане Сергію, а що дозволяє от вам підтримувати такий оптимізм? Тому що, зважаючи на те, скільки зараз ворог використовує от щодня 25, 33 шахеди, 30 шахедів, ми читаємо зі зведенням, то якщо він зараз стільки всього викидає, то що тоді буде взимку? Він же ж готується.
Звичайно, готується, але ж ви самі сказали про те, що ворог викидається. Воно ж не може так бути, у нього накопичуватись на складах, і він там місяць буде робити перерву. Є певні оперативні паузи, які свідчать про те, що йде накопичення з одного боку, а з іншого, що є певний дефіцит. Я розумію, що зараз відбувся візит міністра ганьби Російської Федерації Шойгу до Ірану, що там можуть існувати і продовження певних домовленостей, але тим не менше бачимо, що сьогодні ці поставки, вони не покривають там запитів Російської Федерації. Я не кажу про те, що їх там не буде, бо вони не будуть виконані. Ми ж бачимо, як ці літаки з Тегерану літають постійно на російські болота, і це зрозуміло. Але знову таки скажу, що я думаю, і про це свідчить, до речі, наша розвідка, що оті заяви дуже, скажімо так, сумнівних джерел інформації про те, що ворог може накопичити ракет більше, ніж це було на початок повномасштабного вторгнення, що дійсно це сумнівна інформація. І сподіваюся на те, що, ще раз скажу, у нас буде відповідна реакція, відповідні удари на упередження. Оце дуже важливо.
Повідомляється про пожежу в Дарницькому районі. Є звернення до медиків у Голосіївському районі, руйнувань і постраждалих немає. В Дарницькому районі столиці я маю на увазі, внаслідок чергової спроби атаки об'єктів у Києві чи в області, яку сьогодні завдали російські окупанти, але як мінімум частину ракет було перехоплено, очевидно, впали уламки, і через це в різних районах Києва виникли Різноманітні інциденти, загоряння, в тому числі пошкодження газової труби, зокрема. Пане БРАТЧУК, як ви думаєте, якими інформаційно-психологічними спецопераціями буде супроводжуватися цей осінньо-зимовий сезон? Тому що я пам'ятаю, як минулого року, ну, м'яко кажучи, люди були не в настрої через постійні обстріли і відключення світла, і зрозуміло, що у такому випадку, коли люди розхитані психологічно, емоційно, коли вони відчувають побутовий дискомфорт, дуже така родюча, скажімо так, родюче це підґрунтя для того, аби сіяти якісь ідеї, розбрат і так далі. Як ви думаєте, які ідеї буде засівати ворог цієї зими?
Я не думаю, що росіяни будуть якимось оригінальними, знову будуть говорити про те, що ми всі замерзнемо, що в нас все буде дуже погано. Звичайно, перебої з електроенергією можуть бути, ми це прекрасно розуміємо. А з іншого боку, я сказав про те, що певний алгоритм дій відпрацьований, і цей блекаут, який був, зокрема, тут у нас на Одещині, я думаю, що перш за все населення, про людей кажу, ви абсолютно вірно підіймаєте це питання, що люди розуміють, як діяти, що робити, і найголовніше гуртуватися, це те, що нам допомагало вижити, дійсно саме вижити цього опалювального сезону. Я думаю, що і цього разу ми теж тримаємося. Не кажу, що буде там краще або набагато легше, але все-таки думаю, що наш досвід, він переможе. А що стосується ворога, ще раз кажу, що чогось нового я не очікую. Тут треба лише елементарні речі, дотримуватись інформаційної гігієни, не читати російські пабліки, нехай вони пишуть навіть про мамонтів, яких ми тут можемо знаходити в мерзлоті, але нам робити своє. Ну тут найголовніше. Інформаційна гігієна, щоб дах не поїхав, і тоді все буде добре, і буде той самий оптимізм, про який ми говоримо.
Пане Сергію, кореспонденти Суспільного повідомляють про те, що на Вінниччині чути вибухи, а також у Рівному також чути вибухи. В області оголошена, нагадаю, повітряна тривога. І також Суспільне новини повідомляють, що в Рівному зникло світло в частині міста. І ми знаємо, що у столиці також у Святошинському районі подекуди зникло світло. Чи означає це, що атаки на енергетичну інфраструктуру розпочалися вже сьогодні? Я нагадаю, що минулого року росіяни 7 жовтня атакували вперше енергетичну інфраструктуру.
Ну, це може говорити про те, що уламки збитих ракет несуть в собі теж певну небезпеку не лише для життя людей, можуть десь потрапити на відповідний об'єкт. Треба дочекатися інформації від органів влади, від міських влад, від обласних військових адміністрацій. Вони про це повідомлять.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру цього ранку. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку.
Тримаємо.